Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам непрограшну тактику для Spirit Wars в ранговому бою. Ну або просто для Spirit Wars. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Я знімав це з планшета, тому трохи якась дивна графіка, дивна канва, але в принципі, думаю, сподіваюся, що окей. Бо з нього легше грати. Так ось дивіться, я в топ один, і я зараз вам покажу, як я до нього дійшов. Беремо база, беремо ульту, стріляємо, забираємо перший амулет. Вам головне забрати цей перший амулет. Після нього почнуть спавнитись інші амулети, і ви маєте розуміти, що в цьому режимі не головне ваше життя. Головне — це зібрати найбільшу кількість амулетів, яку ви просто зможете зібрати. Тобто не головне, скільки там раз ви помрете, головне, щоб виграти противника, зібрати більше амулетів. Тому, будь ласка, збирайте амулети, а не думайте, що там ви помрете зараз. Просто ідіть вперед, якщо у вас є хоча б трохи Х П і трохи розуму в голові. Бачите, мої тімейти вбивали всіх, зі мною грала Емс, проти, проти мене грав Дінамайк, який дуже бісив, бо Дінамайк міг діставати до нашого, до нашої пушки з далекої відстані. А ми, типу, такого не могли зробити, бо, наприклад, я Бас, мій друг Едгар, який, типу, ну, так собі приносить. Але, бачите, вже ми зібрали достатньо амулетів і спавнилась друга битва. У них було п'ять ангелів, а у нас було аж вісім демонів. І бачите, як ми тупо допомагали нашій команді. І дивіться, коли почнуться вже на вас нападати ангели, демони, то все одно збирайте амулети. Це дуже важливо. Не допомагайте їм там пушку знищувати, збирайте амулети. І, звичайно, що знищуйте чужих духів, бо духи реально самі жорсткі. Треба боятися саме духів. Ну і гравців, але спочатку духів. Бо без духів гравці на вашу пушку не зайдуть, не нападуть. Тому будьте обережні і, будь ласка, типу, збирайте амулети, допомагайте своїм духам і, звичайно, що збирайте далі амулети. Тобто, дивіться, ви маєте перестати збирати амулети тільки тоді, коли вже буде третій матч, остання битва, заспавняться третій раз духи, тобто вже останній раз. І тоді ви можете перестати збирати амулети, бо тоді вони вже, в принципі, не будуть треба. Але до цього ви маєте збирати амулети. Коли, дивіться, коли заспавняться демони, то, в принципі, ви можете, ну, далі збирати амулети, але просто напасти на чужу базу і зняти їй трохи Х П. Але я думаю, що краще вам буде збирати, а ваші тімейти вже нападуть і розберуться. Бо я думаю, що з вами грають ті самі рандоми, які їм пофіг взагалі на амулети, які просто хочуть знищити чужу базу, і все. Давайте, бачите, вже друга битва, у нас заспавнилось десять демонів, а у них тільки один ангел. І ми просто його вбиваємо, і всі демони нападають на чужу базу, а ми в цей момент її знищуємо. Я ультанув і, на жаль, помер. Проте мої тімейти, духи пробували її знищити і залишили їй дуже мало Х П. одинадцять відсотків. Це дуже мало. В принципі, бачите, тут залишилось вже два амулети, бо ми їх не зібрали, бо ми билися на чужій базі, мене вбивають. Але бачите, у них три амулети, у нас шість амулетів, бо такі, як я, і наші тімейти, звичайно, наші тімейти менше збирають, чим я, все одно пробують збирати амулети, тому це дуже класно. Бачите, зразу два амулети тут лежить, я їх зібрав і вбив Джуджу, прикольно.
До речі, на цю карту Джуджу я робив огляд в іншому відео. В третій битві, бачите, духи світяться якимось жовтим кольором, вони, вони, напевно, посилені або щось типу того. Але ми просто їх добиваємо і знищуємо чужу базу, бо в неї було мало Х П. Тому дивіться, і бачите, я сьогодні граю за духа, точніше, ні, сьогодні, ой, за якого духа? За демона. Точніше, сьогодні, да, я граю за демона, але коли я знімав це відео, я грав за ангела. Бо тоді, бачите, що був ранговий режим, оцей, коли Spirit Wars. Дивіться, далі присасуємось знову і забираємо амулет перший, на мене напав Кензі і, звичайно, інші бравлери. Максимум, хто може вам завадити на цій тактиці, це, ну, наприклад, Едгар, якщо ви неправильно все зробите. Може завадити Дінамайк, теж може завадити, а Дінамайк дуже бісячий. Напевно, ще Барлі, хоча, ну, Барлі не факт, Барлі не факт. Просто, чим більше стінок на локації, тим гірше для вас, насправді. Ну, хоча я б не сказав прям, типу, якщо проти вас грає Дінамайк і багато стінок, то для вас погано. Але якщо проти вас грає Пайпер і багато стінок, то для вас вже добре це. Тому тут треба розуміти, що є різниця. Бачите, у, у цих гравців були покращення демонів, що один, коли з них вмирає, то він, типу, залишає після себе метеорит і вогонь. Тому це було трохи небезпечно. Бо, наприклад, якщо такий, якщо такий гравець помре біля нашої пушки, то їй буде дуже погано. В другій, бачите, в битві другій заспавнилось у нас шість ангелів, а в них п'ять демонів. Бо, бачите, в Spirit Wars, типу, рандомно вибирається за кого ти, або за демонів, або за ангелів. Це, в принципі, нічого, крім вигляду ваших духів, не змінює насправді, але все одно прикольна деталька. Бачите, тут ми почали їм знищувати Х П для пушки. Тут, бачите, Едгар хоче зібратись з силами, у нього вже є гіперзаряд, у Джесі теж є гіперзаряд, у Кензі немає гіперзаряду, в нього, напевно, є ульта. Тут, бачите, Едгар щось пробує зробити, але його зразу вбиває пушка. Хоча він був під гіперзарядом, але на нього вообще пофіг. Пофіг, пофіг, пофіг. Тут, бачите, вже третя битва, заспавнились наші ж золоті ангели, а у них золоті демони. І ми просто їх вбиваємо. Бачите, у них навіть уже демонів немає, бо вони, бо вони дуже мало зібрали амулетів. Тому це просто доказ, що ви маєте грати за бази і збирати амулети, бо тут головні амулети. І бачите, один раз просто моя ульта не попала, тому я не зміг зібрати перший амулет. Проти нас грав Бом і інші бравлери. Я вже думав, що ми, напевно, програємо, бо головний ритуал в цій тактиці прийшов погано. І бачите, тут пробував щось втікти від Бо, він в мене стріляв, і він, бачите, залишив амулет, і я, на жаль, помер від Едгара, бо в мене ульта не накопилась, а я без ульти проти Едгара таке собі. На наш... На нашу базу напав один ангел, але його вбив Мортіс. І це було класно, бо Мортіс був молодцом. Типу, ну, звісно, він погано вбивав його, але насправді головне, дивіться, головне, це затримати духа. Особливо, коли він на вашій території. Тобто, бо дивіться, якщо він на вашій території, оця, яка позначена синім, він зайде дух, і ви будете його, будете його тримати, то пушка вам буде допомагати, тому це класно. Друга битва, бачите, мене вбив Едгар, проте насправді це нічого ну, не допомогло. Наші демони Типу, напали на чужу базу, на нашу базу теж напали ангели, але я двох вбив, бо я їх затримав, а наша пушка помогла. І забачите, наші демони дуже непогано пронесли тупу пушку. Я хотів допомогти пушці, але моя ульта просто не туди попала, тому я не встиг прийти. Але все одно пушка розібралась з ворогами. У них тридцять шість хп на пушці, у нас сімдесят чотири, і це було дуже класно. Тепер, бачите, йдемо далі. Третя битва. Наші любимі демони просто знищують цих ангелів. Звичайно, що вони там щось пробують зробити, пробують щось там вбитися, але вісім секунд. вісім секунд, д-, ну, Едгар помирає, типу, у них уже без шансів, я використовую гіперзаряд свій, але якось повільно, бо ми, типу, вже виграли. І далі, наприклад, я йду, зро-, знову юзаю ульту, забираю амулет, перший проти нас грає Ріко, Карл і Емс. Емс де, теж, до речі, дуже бісяча бравлерша, але все одно на цій карті вона погано грається, бо, типу, тут, ну, просто Бас її швид-, швидко вбиває ультою, типу, тут взагалі без проблем, насправді. У, бачите, у нашого кольта є покращення на, типу, на щит, який дається на одному хп. Тут Кольт, бачите, нападає на Емс, я майже її проніс, забрав один амулет, але вона втекла на свою територію, а я на її територію заходити не буду, бо там мене просто вб'ють. Я йду ультую на неї і вбиваю. І бачите, наші бравлери напали на їхню територію і залишаємо їм дев'яносто хп. Це трохи більше, ніж у нас було. Але потім ми їм знесли, і тепер у них сімдесят сім, а у нас вісімдесят два, тому ми поки що виіграємо. Але це поки що, не треба розслабля-, розслаблятися. Тут, бачите, я напав на одного бравлера, але потім я майже не вмер, але все-таки віддав амулет. І, будь ласка, пам'ятайте, що головне це віддати амулет, і що вони, наприклад, якщо в тебе є два амулета, вони майже віддалися, ти береш третій, то весь цей час знову поновлюється, і ти маєш чекати знову, щоб віддались три амулети, тому будь обережний з цим. Але це швидкий час, це не то, що з медузами, тому, ну, в принципі, можна бути не таким обережним. Заспавнились ангели і демони, тобто духи, і у нас було набагато більше. Вони познищували їм трохи пушку, у них було сорок вісім хп, а у нас шістдесят чотири, тобто більше трохи. І ми майже виграли, але все одно, як я вже казав, розслаблятись не можна. Бо розслабишся, то ти, можна сказати, вже програв, тому розслаблятись не можна. Далі, бачите, мене вбив рикошет, бо в нього була жорстка ульта, і тут, бачите, приходять все-таки духи. Вони жо-, жовті, у нас десять духів, тобто ангелів, а у них три демона, і ми маємо виграти. Я використовую гіперзаряд, нападаю на пушку, вона на мене атакує, мене атакує, бо я, типу, самий перший прийшов. Наші демони пробують щось зробити, у них одинадцять хп, у нас шістдесят чотири, і ми добиваємо просто всіх. І ми на першому місці, і це, ну, дуже класно. І бачите, я на першому місці. Я взагалі за весь цей режим зробив, ну, дванадцять перемог, дванадцять. Тільки три рази я програв. Перший раз, бо я тоді ще не грав з тою тактикою, а наступні два рази, бо просто я, ну, можна сказати, не міг. Але давайте тепер відкриємо нагороди за ці, за цю перемогу, топ один. По-перше, сьогодні були вихідні, тому я вибрав собі демонів.
І дивіться. Бачите, тут е, я міг відкрити демонські стардропи двадцять або демонських, або ангельських. Я вибрав демонські, бо там кращі, кращі скини. сто блінгів, потім, бачите, довго відкривається, і це пінчик. Пінчик може використати, але бачите, такі токсичні пінчики, вони якраз в демонах, бо демони злі, типу. Відкриваємо ще один, бачите, коли воно так повільно відкривається, ну, типу, не так прям швидко, але не повільно, типу, повільно-швидко, то значить це якийсь пінчик. І мені, бачите, випав ще пінчик на демона Бо. Ну, типу, приблизно на демона Бо. сто блінгів ще, коротше, ну, блінги непогано, але все одно якось мало. У нас кінчик не потя-, не потягне. Далі відкриваємо, тут, бачите, ще раз відкриваємо, все повільно, тобто сто блінгів, двісті п'ятдесят блінгів, коротше, дуже мало всього. Відкриваємо ще одну, тут, бачите, випадає нам пінчик зі стардропом демонічним. І це реально класний пінчик. Для колекції взагалі пойдет. Відкриваємо далі. Випадає якась, ну, фігня. Я це відкривав на уроках, тому, коротше, там в школі телефону не можна, і, на жаль, саме тому я трохи виходив, тому так. Далі відкриваємо п'ятдесят паверпоінтів, далі відкриваємо, о, трохи, ну, це пінчик, понятно, або спрейчик. Да, це спрейчик токсичний. Далі відкриваємо, швиденько відкриваємо, коротше, тут нічого не випадає, сто блінгів, ну таке собі. І дивіться, просто випадає мені зараз іконка, яку я буду, як мінімум, цей сезон весь буду мати, бо вона реально класно виглядає, епічно. Відкриваємо далі, тут знову якийсь пінчик або іконка, але, а, це двісті, взагалі двісті монет, клас. І дивіться, коли ми відкрили двадцять цих а, демонських дропів, то бачите, мені дається покращення, бо я зібрав карточки. З кожного демонічного дропа дається одна карточка, як мінімум. І потім ті карточки йдуть на одне покращення. Мені випала демонічна, ну, демонічний вогонь, приблизно якось так. Ну, коротше, в принципі, з дропів мені нічого цінного не випало, як я б так сказав. Тому, на жаль, все. Скини не випали. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася тактика. Я думаю, ви її спробуєте. І до побачення, до нових зустрічей.